Привіт, любі! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Можна, не можна». Для цього потрібно уважно-уважно розглянути картинку і вибрати предмети, які є відповідями на запитання. Що можна пити? Так, кава, молоко, мінеральна вода, чай. Молодці! А тепер розглянемо наступну картинку. Яких тварин можна тримати вдома? Уважно розглядуємо. Індик, кіт, вірно, корова та собака. Так, розглядуємо наступну картинку. Що росте у лісі? Звісно, полуничка, дерева, чорниця та грибочки. Розумні ви, дітки. Що може зігріти? Дивіться уважно. Так, обігрівач, камін, чай та тепла ковдра. Добре, а тепер відгадайте, що може поміститися під стільцем. Ключ, блокнот з ручкою, картки банківські та волан. Добре, а наступна картинка, що можна одягнути влітку. Уважно роздивляйтеся. Так, літній купальник, шорти, футболка і платтячко. Добре. Які розваги бувають лише взимку? Тобто, з чим дітки граються? Лижами, санчатами, так, та ковзанами. Добре, дуже гарно. А що роблять з молока? Розглядаємо уважно, уважно. Так, сир, сметанку, улюблене морозиво та кефір. Молодці. З чого можна вичавити сік? Яблуко, морква, апельсин, виноград, слива, абрикос. Гарно справляєтесь, у всіх виходить. А що можна з'їсти, дітки? Так, булочка, груша, м'яско, пиріжочок та шашличок. А чим можна намалювати картину? Уважно дивіться, дітки.
Так, олівці, пензлик, гуашеві фарби, акварельні фарби, фломастери, так, або маркери. Що можна покласти в кишеню? Шпилька, телефон, пігулка, саморіз та носова хустинка. Так, добре глянули, добре, добре, добре. Що можна увімкнути в розетку? Так, принтер, пилесмок та настільна лампа, дітки. Добре, розумні ви. А що росте на городі? Картопля, вірно, капуста, редька та патісон. Ви знаєте все. Що може притягнути магніт? Воно має бути желізним, правда? Та каністра, ложечка, лезвія та ціпочок. Добре, що можна налити у чашку? Воно має бути рідким. Водичка, правильно, молочко, вірно. Лимонад та чайок. Так, що можна прати у пральній машині? Штори, піжама, шорти, светер, так, та шарф. Добре, молодці, гарно справляєтеся. А що можна зварити в кастрюлі? Суп, вірно, борщик. І картоплю, так. Звичайно, дітки, на яких меблях можна сидіти? Дивіться уважно. Так, ліжко, диван, табуретка та стільчик. Молодці, як гарно ви справилися. До зустрічі!